Ну ось курчатка вже і на новому місці. Все чудово. Хтось біля годівнички, хтось засвоює нові місця, де можна відпочити. Хтось водичку знайшов, тому що тільки вчора з вечора ми їх сюди перенесли. Ну і зранку ось зайшов, все чудово. Водичку знайшли. Вон, як бачите, п'ють. Поїлочка працює, все чудово. І в тому відділі також відбувається знайомство з новою територією. Достатньо їм тепер тут місця, все чудово. Аж не віриться, що така кількість, вони тут, <laughs> ось по всій площині приміщення знаходяться. А от до цього були в два рази в меншому приміщенні. Ну нічого, все чудово. Провели також відразу процедуру в цьому році дуже зарано. <laughs> Але необхідна ця процедура, процедуру дебікіровки клюва. Тому що при зміні приміщення стрес, здавалося б, там було їм затісно і вже потрібно більше їм площа. Перейшли вони на більшу територію, все чудово, все. І тут розпочалося. Почали друг друга, вони трішки, так скажемо, знущатися один над одним. І розпочали спини, хвости, крилля друг другу дзьобати. Після того, як провели припалювання дзьобика, все закінчилося. Курчатка поводять себе спокійно. Головним фактором до таких дій є стрес. Яка б не була повнораціонна годівля, зараз використовую повнораціонний корм заводський. Щоб не додавали воду, там рекомендували сіль додавати, і цим я знав, що буде перехід, буде стрес, використав підсолену водичку, нічого не допомагає. Стрес робить свою справу, і вони стресують, і таким чином вони намагаються якось, я не знаю, чи вгамувати <laughs> свої гормони, чи що там з ними відбувається, і вони розпочинають друг друга трішки, ну як, обіжати. Ну і ця дія по припалюванню дзьобика, вона дуже дієва і ефективна. Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні!
І цю процедуру потрібно буде виконувати неодноразово. Через деякий час, якщо буде знову щось з ними не так, а буде, тому що будемо забирати звідси півників і розділяти ось при зміні приміщення з півниками знову трапиться, в тому році було таке вже, знову трапиться оцей стрес на фоні зміни приміщення, і вони знову розпочнуть. Ну, хорошо, якщо не розпочнуть. Ну, я більш впевнений, що більше ніж до 100%, що розпочнуть. Тобто будемо проводити цю процедурку. В тому році ми проводили три рази. Три рази. Ну, десь плюс-мінус отак. 3-4 рази це обов'язково. І відбувається це незалежно від віку. Ось курочки мої, які перейшли з того приміщення, де зараз курчатка, перейшли сюди в сінажничок, і в них також розпочався канібалізм відразу після переходу. Впала яйценоскість, як я вже казав, і трішки розпочали клювати один одного. Ну, але з ними ми більш-менш так. Дзьоби їм я не припалював, але боролися такими мірами. Значить, вираховував, хто зачинщик сильний, є такі, прям ходить і одна за кожною і дзьобає, дзьобає, дзьобає. То таких курочок я вон відсаджував у профілакторій, і тих, яких сильно поклювали. Ну, тут не було, тут було штучки 2-3, ну воно якось ну, само по собі через дня 2-3 і пройшло. Пройшло, дивлюся, все, перестали вони цим займатися. Стрес минув, ось сидять іще дві курочки, одна постраждала дуже сильно, а одна зачинщиця. І ось така вона агресивна дівчинка, то буде знаходитися ось в карцері. Несеться, вон яєчко знесла. Ну, але поки що посидить тут. Так що це дія стресу. Стрес це не є дуже добре. На даний час яйценоскість ми відновили, все чудово. Клюватися вони перестали, вже звиклись до нового місця. Все. Так що налагодили ми весь цей процес, працюємо далі. Переходимо до наших свинок. Знаходимося зараз у відділі очікування. Як бачите, ряди наші тут поповнилися. Забрали ми жасмін від поросяток. Все. Залишилися поросятка самі.
Пішли на відлучку. Ну, а Жасмін перейшла у відділ очікування. Чекаємо зараз 3-5 днів. Ну, 3 рідко буває, в основному 5-6 день. І вона повинна прийти в охоту, і будемо її знову запускати. Згадав іще один момент на рахунок курчаток. Кому цікаво, хто, можливо, ще не знає, або не вміє, або не бачив, як це робиться і як це ми проводимо цю процедуру в себе в господарстві. Є на каналі відео. Я або ссылочку залишу під відео, або отут зверху зробимо таку вставочку. Кому цікаво, зайдіть, подивіться, як відбувається ця процедура по припалюванню дзьобика. Ось бачите, як виглядає дзьобик після дебікіровки. Що, банда? Все, залишилися без мамки. Вон, корм вам споживайте. Репетують, крикливі. <laughs> Ай-яй-яй, де забрали маму. Вон, лупіть корм, все. А то ви замучили вже її. Непогані поросятка. Довгі. Ну, але кількість, звісно, відіграє свою роль. 15 штучок, як було, так і є. Чудово. Більш-менш всі рівненькі. Ну, чудово. Але все-таки вага цих поросяток, якби їх було менше, була б вага більша. А так, кількість добра, але вага на відлучки трішки-трішки менша, як, ну, повинно бути. Ну, але нічого. Корм он луплять, все чудово. Пройдемо зараз оцей критичний період. Я думаю, все буде добре. Нічка наша знову стала матусею. Привела зранку кроленяток, був у неї окрол. Тому що вийшов зранку, дивлюся, десь не видно її. Ну, вона вчора ще розпочала готувати гніздо. Заглянув туди, є у нас там поповнення, є малюки. Ну, зараз нехай ще трішки побуде відчинене. Нехай погодує їх, наведе там марафет після окролу, а вже потім ми зачинимо вхід і проведемо ми огляд. Подивимося, що там у нас і як. Зараз окроли такі, вони в таку жару, вони, ну, можуть бути з нюансами. Ну, але подивимося. Так, коли я заглянув під час окролу, все було чудово. Всі там, бачу, живенькі. Ну, але потрібно все одно передивитися гніздо, подивитися, що до чого, як Поруч у нас ось такі малюки. Ще вони біля матусі, біля кролички, але їм уже місяць. І скоро будемо їх забирати. Забирати від неї, тому що вона вже ну дуже схудла. 10 штук дають, ця кількість дає про себе знати, звісно. Кроличка віддає їм все. Зараз і потрібно вже їх від'єднувати. А вона нехай трішки відпочине. Да? Давайте на вас подивимося. Опа, а ну тихенько. Ну, ось так виглядає наша крапка. І ось так банда наша, да? Ей, малявки, малявки ви. Так, все, зачинили дверцята. І зараз проведемо ревізію, що у нас тут. Ось як бачите, в крові у нас соломка, це потрібно мокре все прибрати. Кроленятка знаходяться в одному місці, пух в іншому. Ну, тобто потрібно це все діло довести до ладу. Кроленятка всі живенькі, на перший погляд, начебто. Так, порахував 11 штучок. В неї стабільно. Стабільно вже це третій окрол, 11 штук. Всі так і залишаю, того разу вигодувала всіх. Ну, зараз іще перерахуємо, подивимось. 12 штучок. Все чудово. Прибрали, підстелили сухенького. Проводити оці процедури, передивлятися, це обов'язково потрібно, тому що під ними також було все вогке, все мокре. Прибрав ту вогку соломку, підстелив сухенької, положив мокрий вогкий пух, також прибрав, положив сухенького. Ось. Так, 12 було, залишив 10. 10 штук. 12 штук привела, всі живенькі, всі чудові, нема ніяких нюансів, тому що в таку погоду, в таку жару, можливо, можуть бути мертвороди. Ні, все чудово, всі живі, 12 штучок, ну 12 для неї це забагато. Залишив 10, відібрав найбільші, кроленятка чудові, гарні. Такі вагу мають чудову. Чудово, немає таких ото маленьких. Все добре. Все, беремо тепер сухенько зараз пух зверху їх трішки прикриваємо. О, і все. І в нас тут тепер все чудово. Ось Пух, соломка, вогкі, мокрі. Ось, дивіться, що під ними знаходиться. Це, ну, для тих, хто каже, ой, туди лізти не можна, <clears throat> вона їх кине, вона відчує запах вашої руки і там оці забобони. <laughs> Ні, нічого цього не буде, але ось це потрібно прибрати. А якщо там ще є мертві кроленятка, їх потрібно забрати, провести ревізію. Ну, тобто, за цим потрібно спостерігати і контролювати. Все, попорали по господарству, переміщаємось до кормоцеху і потрібно приготувати корм для поросяток. Тих, яких відлучили від свиноматки. Там корм у них був, але він закінчується і зараз вони дуже інтенсивно розпочинають його споживати, тож потрібно приготувати, щоб він був в наявності. Ну а на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого, миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. Не забуваємо, друзі, про наших захисників, по можливості підтримуємо, донатимо. Під відео в описі є координати, є номер картки, куди можна трішки зайти і задонатити, таким чином підтримати наших хлопців і дівчат, які нас захищають і дають змогу нам працювати. Також повним ходом відбувається прибирання в нашій брудерній. Наводимо тут також марафет, чистимо зараз, миємо, потім все це діло добре дезінфікуємо знову і готуємось до вилупки. Скоро у нас закінчується інкубація і потрібно місце приготувати для того, щоб сюди заселити курчаток.
I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. You over there, looking at me like you're scared. Baby, come on over here, I won't bite, no. You've got all that mystery locked inside, you gotta see. Do you wanna stay All night, 'cause I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there. I'll be there when the lights don't shine. I'll be there in the sleepless nights. I'll be there, make you feel alright. I'll be there, I'll be there.